Шевченківський тиждень з іменем Кобзаря, зал "Перспектива", 2023 рік.
Тарас Шевченко. Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Княжна». Зоре моя вечірня. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі. Й спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Уривок вірша «Думи мої, думи» Тарас Шевченко.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо став ви на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі? Не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинає долю, чого нужу світом, нічого робить, не сказав б на сміх. Квіти мої, діти, нащо вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я за вами плакав? Може, і вгадав. Може, знайдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть сі думи. Я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих, і пан над панами. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. За карі оченята, за чорні брови, серце рвалось, сміялося, вливало мову, вливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині. Не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з панчохами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні вітають. Там широко, там весело, від краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги, і могили, гори. Там родилась, гарцювала козацька воля. Там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило.
Тарас Григорович Шевченко. Реве та стогне Дніпер широкий. Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмар те-те виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще й треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під корою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. То вийшла русалонька матері шукати, а може ж те козаченька, щоб залоскотати.
Не русалонька блукає, то дівчина ходить. Сама не зна, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучила, щоб, бач, ходя опівночі, спала й підглядала козаченька молодого, що торік покинув, обіцявся вернуться, та, мабуть, і загинув. Не китайкою покрились козацькі її очі, не вмило біле личко, слізонька дівочі. Орел вийняв карі очі, на чужому полі біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідуть і дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.